Добрий день, мене звати Ігор і це компанія джі ес Comfort System. Сьогодні в нас на огляді є відрізна пила HECHT вісімсот тридцять чотири для роботи з металом. Вона відразу постачається в зібраному вигляді, тобто якщо ви її замовили і отримали, можна відразу працювати, тільки треба вивчити інструкцію. Можемо оглянути її конструкцію, подивитися на характеристики. Її тут написано все, можемо ще раз проговорити. Значить, мотор дві тисячі чотириста ват, три тисячі шістсот обертів за хвилину, діаметр диску триста п'ятдесят п'ять міліметрів, посадка ем десять двадцять п'ять і чотири міліметри. Вказані всі заходи безпеки, також вона є сертифікована в Є С, має кожна модель унікальний серійний номер. Це чеська фірма, ось бачите, Чехія, Прага, тобто якість дуже висока. Тепер до конструкції. Пила має гарний, е, е, мар-, е, має потужну конструкцію, вона зроблена з металу, також знизу є такі гумові упори, щоб вона не їздила, але я думаю, що при бажанні можна її приєднати якось до стола, якщо це буде треба. В принципі, це дозволяє. Значить, вона йде із таким фіксатором транспортувального положення. Ось це така ручечка, ми її звідси покажу. Ми її виймаємо, коли отак от нахиляємо, виймаємо все, пилка приходить до робочого положення. Також, що дуже гарно, є обмеження глибини опускання, тут можна регулювати, і є вибір кута для відрізання. Тобто можемо різати заготовку під кутом. Так от, в комплекті відразу йдуть два ключі для роботи. Ось це менший, це більший. Ми беремо, відкриваємо зараз перший раз болта, викручуємо так. І другого ще буде трошки треба відкрутити. Так, це вісь, да. Обираємо, наприклад, хочемо різати під кутом сорок п'ять градусів, ну, такий найбільш зрозумілий всім. Ось, гарно фіксуємо обидва болта. Можна якимось власним інструментом, це не важко. Ось, тепер Подаємо другим. Так. Ось, фіксуємо кут. І тепер, наприклад, якщо у нас є якась заготовка, ну, ми не будемо його різати, але ось цього ключа ось, фіксуємо за допомогою такого притискача. Ну, він зараз став трошки не так, як треба. Фіксуємо і можемо різати. Ось, стоїть все надійно, нікуди не дінеться, і відрізаємо. Ну, звичайно, більш прямі якісь заготовки будуть стояти краще. Можна буде на майбутнє взяти. Так, що ще ми бачимо, що для роботи є спеціальний запобіжник для початку роботи. Ось його можна так натиснути. Зараз ми ще під'єднаємо до мережі, запустимо, але ось на, на, натискаємо і опускаємо. Також є такий спеціальний металевий кожух, він для захисту від якихось там потрапляння в очі решток або іскри чи щось таке. Ось так от. Які ще є налаштування? Ну, можна подивитися на саму конструкцію. У нас тут стоїть така дуже потужна металева пружина. Тобто, ось, я думаю, вона у нас оця. Ось. Вона зроблена для того, щоб ход був більш плавний і ви відчували собі спокійну роботу таким от чином. Ось. Конструкція, в принципі, дуже проста, але в разі чого ми бачимо, що цей фіксатор можна замінити ось таким чином. Більш того, можна обирати глибину, глибину роботи. Ще раз можемо показати, є от така фіксація. Тобто, якщо ви будете її там вести в машині, десь вона не буде розкриватися, болтатися. Більш того, ще хотів би зауважити, що ми постачаємо такі фірмові круги, також у нас є, можна їх відразу замовляти або після. Теж все вказано, розписано, дуже зрозуміло, якісно і так далі. Тепер ми під'єднаємо зараз і, і після маленької паузи запустимо пилочку. Зараз є дуже один цікавий нюанс, я думаю, для тих, хто може буде вперше працювати з такою технікою. Значить, як міняється диск? От ми спеціально зняли його. Тут у нас є такі дві пластини, якби тарілочки. Ось. Перша ставиться ось таким чином, одягається сюди на шпіндель. З цієї сторони є у нас спеціальний фіксатор, ось, за допомогою якого ми будемо затискати диск. Потім беремо диск, ставимо його сюди, отак от в кожух.
Ось він так одягається. Потім беремо другий, тут диск є така штамповка, назовні ставимо. Ось, одягається сюди він. Так от. І береться така шайбочка, ну, прокладочка і болт. Завинчується таким чином обережно. І обов'язково фіксується. Фіксація відбувається таким чином. Ми тут натискаємо і в такий пазик попадаємо, щоб цей диск не обертався. І сильно, гарно його це, це, от, провернувся, тепер потрапив в пазика і затискаємо. Ось, щоб він, от, бачите, так він ходить, так він попав. Ось. От таким чином можна міняти диски. Ну і зараз ми після, знову-таки, маленької паузи запустимо. І тепер ми робимо короткий запуск, тому що ми в офісному приміщенні, коли прийдемо в майстерню, там будемо працювати. Ну так вона приблизно працює. В принципі, нічого особливого. Головне, що ми її запустили. Знову таки, хочу наголосити, що це чеська фірма. Відповідно, якість розрахована на Європейський Союз, на держави, де люди працюють нормально. Це більш така для невеличких майстерень або для любителів, але знову таки, якщо вам треба зробити її, її певний об'єм роботи, ви можете її купити, вона не те, що там на п'ять секунд, тобто ви, ви зможете нею працювати. Більше того, для більшої впевненості ми скажемо, що така техніка має два роки гарантії на приватне використання, тобто якщо вам треба інколи щось з, з металом зробити, відрізати, там, попрацювати, будь ласка, купуйте. Це для приватного використання на два роки дуже якісна гарантія, я думаю, не буде проблем. Для використання комерційного дається рік, але знову-таки треба розраховувати об'єм роботи, але на рік комерційного використання у нас є гарантія. Можемо ще раз подивитися із всіх сторін цю пилку, там знизу можна ще глянути. Ось як вона влаштована. О, тут є кріплення, все дуже якісно, дуже гарна покраска, де треба все змащено, є от такі ніжки. Ось можемо подивитися. Конструкція має таку вагу, я не дивився навіть, зараз можемо глянути. Не вказана вага, але Вага в неї також, може, це буде цікаво, сімнадцять кілограм, що теж немало. Ось. І інструкція дуже докладна. Ось намальовано, як міняти диск тут. Можна для, бачите, роботи ось переставити, якщо у вас більша заготовка, можна переставити цей затискач сюди, ближче до основи. Так що все дуже продумано. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. Наша техніка продається по всій Україні. Ми маємо власний фірмовий магазин. Також можете шукати нас у ділерах, в мережі інтернет-магазинів та звичайних офлайн, офлайн-магазинів. Дуже дякуємо за увагу. Якщо відео вам було цікаве або корисне, будь ласка, поставте лайк. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. На всі, на всі запитання ми дамо відповідь. Дякую, до побачення.